Як користуватись москітним екраном та москітними сітками? Перше – це москітний екран. Щоб мати провітрювання приміщення, але при цьому з москітним захистом, ми пересуваємо наш москітний екран до необхідної сторони і фіксуємо. У нас є фетрові ущільнювачі з обох сторін цього екрану, які запобігають потраплянню комах. І також, щоб тепер провітрити наше приміщення, ми відчиняємо нашу систему на необхідну ширину, щоб нам було зручно та комфортно. І ми маємо провітрювання, але при цьому москітний захист. Щоб мати провітрювання повне без москітного захисту, ми можемо сунути москітний екран або повністю відчинити всю систему. Тепер про москітні сітки. Почнемо з москітної сітки, яка називається DUO. Вона встановлена у прорізі з гільйотиною твін, яка опускається вниз. Керуємо кількістю свіжого повітря, а далі просто закриваємо москітні сітки. Тепер про москітні сітки UNO та UNI. Принцип їх роботи однаковий. Відчиняємо на бажану ширину нашу систему, як ми хочемо провітрювати наше приміщення, і потім відчиняємо вже саму сітку. Ось так. Якщо хочемо мати менше провітрювання, то можемо прикрити систему і прикрити також сітку. Якщо хочемо мати провітрювання більше, то відчиняємо ширше нашу систему стулки і відчиняємо ширше нашу сітку. Хочу зауважити, що якщо ви власник москітної сітки, яка називається UNI, то вона може бути розміщена в будь-якому місці прорізу і також може бути переміщена в іншу сторону прорізу. І важливо переміщувати її не в розтягнутому стані, але зібравши її докупи, перемістити, а вже потім відчиняти її знову. Якщо так не робити, то можна просто порвати сітку.